Так, ну і причин, чому сползає ремень. В моєму случае він сползав ось сюди. Поставив я новий ролик і не вижав його десь приблизно 7 мм. Оцей натяжитель не зайшов всередину. Я почав натягувати, і потягнуло шпильку. Шпильку тягне обычно в ту сторону до кабіни. І от беремо такий кутник невеликий. Ось до плоскость одна стає на площину мотора. І от дивіться, почти пів міліметра. Сейчас. Пів міліметра увела наш ролик, точніше, не шпильку. Сейчас я з цієї сторони підкину дві шайби полумісяць. Отак вони виглядять. Це. Ну, це тонко, це, не знаю, положив я тут, наверное, і 10 сотих нема. А їх треба хоча б штуки 4. Ну, а ще одна із причин, звісно, це выработка на роликах, на помпі, он помпа, потім шестерня коленвала внизу, тут выработка. И если сейчас толкнуть распредвал влево-вправо, если люфта нема, а если є люфт в постелі, то це теж явний признак, що буде сползати ремень. До речі, старий ремень, який був, не сползав, йшов рівно по центру, отак десь приблизно. Отак десь. А новий, ну, я ж перед цим розказував, що потягнув, а натяжний повністю не сів на своє місце, і його просто вигнуло в ту сторону от, до кабіни. Ну, це такі причини, чого ремень сползає. Так, ну зараз будемо вирізати. До речі, тут теж люфт натяжителю і на самой шпильці. Тоже так чуть-чуть хода. Так, в ідеалі це переточити в токаря, щоб зайшов в мінус 3 сотки на цю шпильку. Ну, можна дві даже, це буде ще лучше, бо тут люфт явний. Зараз я доодіну. Продемонстрирую вам.
До речі, в дев'ятки треба задирати движок. Вон під низом стоїть домкрат, бо иначе цю штуку не зняти. І плюс, ну, у мене стара модель, плюс витягувати цей пластик, який тримає омиватель. Ну от дивіться. Дивіться. Про що тут можна говорити, да? Це починаєш затягувати його сразу. Хотя ні, воно впирається в площину. І воно не должно тут двигатись. Я маю в виду площину двигателя. Ну, це по крайней мере теория. Сейчас я сюда підставлю хорошу. Ну, дивіться, як це вообще тут происходит. Ось одеваем наш натяжитель. Зверху йде у нас колечко на натяжний. І сам цей полумесяц вот так устанавливается з одной стороны. І все. Важно, щоб воно там держалося. Його зараз легенько на силикон або на герметик і приклеїти со сторони кабіни. Ось до такого. О! І все. І зараз будемо іспитувати. Так, ну ще раз показую. Так, дивіться, ще раз показую, ставимо кутник. Ось до я упер його до плоскості двигуна. Дивіться, як вигнуло шпильку. Навірно, на цілий міліметр пішла вниз. Вниз і трохи вліво. Те правильно, це виходить, раз вниз, то воно його стягувало. Натяжний просто стягував. Ми зараз поставимо вниз. Не збоку, а трохи нижче. Ось тут, де мене палець, щоб зробити такий противовес. Так, ну добре, зараз знайдемо, з чого вирізати, і будемо. Так. Ну, тут можна було, конечно, просекателем вибити. Ну нічого. Суть понятна. Значить, дивіться, я встановив це все діло на герметик. І зараз кольцо поставлю От до кабіни і чуть-чуть вниз. Заведу, попробую. Якщо що, там ще вниз перекрутю. Ну, короче, зараз буду ловити. Це для того, щоб кольцо не випадало раз за разом. Воно буде тут завжди на герметику. Ну, одним словом, приступаю. Ось так це виглядало, коли натяжний не до кінця сів. Бачите, зазор почти 5 чи 6 мм. Я з цього положення почав натягувати ремень. Ну, естественно, воно не уперлося в площину двигателя і шпильку трошки потягнуло. Ну, воно, кажеться, що вже закрутилося, до речі. Кажеться, вже і не йде до кінця. Ну, тут треба шукати момент. У мене стара модель, то я прямо під ключ беру тут, не пам'ятаю, 30 чи 30 з чимось. Я такими роздвижними плоскогубцями. Починаю проворачувати його, підстукувати. І воно там сідає на своє місце потім. Бачите, опять не пішло. Ну, то есть, одним словом, граємо. Так, ну а чому так происходит? Потому що кольцо, те, що йде на ту сторону, воно просто падає на шпильку і упирається, ну поняли, оця часть упирається в борт кольца, і того воно далі просто не йде. Його треба буде з-під низу приподимати і ловити його там. Так, ну, як написано в Євангелії, шукайте і знайдете. Ремень йде рівно по центру. Зараз заглушимо. Так, ось, в принципі, і все. Повторюся, де в нас та шайба. Вирізана вона з обичної консервної банки. Зараз скажу товщини, які там. І наша шайба. Ну, так вона полумісяцем стоїть. До кабіни і чуть-чуть вниз. Десь приблизно, ну, ось до 9 часов, да? Це десь на 7 часов вечора. Точніше на 19. Отак. Все, до побачення. На все добре.